Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Корч. Корч. Іди сюди. Дуже хороша щука, друзі. Це трьошка, напевно. Головне, щоб вона не пішла в ліс. Вдалося мені її виманити. Фух, з-під корча. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Корч. Корч. Іди сюди. Здавайся. Фух. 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 Дивіться, яка щука на флапера. Фух. Щось з нею сталося. Це що, їх хтось з'їсти хотів? Дивіться. Дивіться, яких два поріза. Йо, це що за крокодил її з'їсти хотів? Да в ній самі кілограма два-два з половиною. А їх хтось хотів з'їсти. Да. Відкрий пасть. Да, не так вже і надійно сиділа. Не так вже і надійно.
В кут роту взяло. Так, нарешті. Зараз посадимо на кукан, вона дуже порізана, її хтось за спину хапав. Хтось дуже великий. Якщо тут є така щука, що може оцю двушку спробувати з'їсти, ну то що мені вам сказати? Це хороша новина. Відсотків заберу, тому що таку рибу випускати, ну, не треба. В цьому немає сенсу. Вона дуже сильно, дуже сильно пошкоджена. Хтось її гризнув, не знаю. Інша щука, бобер чи ще хтось. Але хтось її намагався з'їсти. Спрацював ось такий crazy flapper в такому кольорі, так? Зелений з жовтим, салатовий. І з-під самого корча. Тут дивіться, я кинув один раз, кинув другий раз, не було клювань. І кинув під самий корч. Звісно, вона ледь не завела туди в нього, але вдалося. Хоч у мене Expride до двох грамів, досить такий спінінг. Не для, не для трьошок. Тут трьошки нема, але точно більше двох. Точно, прям гарантовано більше двох. Да, я уявляю розміри тої щуки, яка її гризнула, якщо це щука. Ну, не думаю, що це був якийсь бобер. Друзі, краснопірка на Сміт Товаді. Ще не ловив я на Товадіка красноперів. Це вперше. За рот все як має бути. Казали мені, що клює. Писали мені такі коментарі. Але так, щоб зловити, то це вперше. Будемо пробувати далі.
Дивіться, який красавчик. На crazy flapper огромного. Але взяв. Отакий от окунець. Дивіться. Там флапер три і дев'ять, по-моєму, дюйма. Ну, в общем, великий флапер. Спробувати чимось меншим його дістати. Давайте спробуємо. Є у мене і дрібніші приманки. До речі, власного виробництва. Отакий от мені подобається цей чорний. Оцей гарно відпрацював світлий і чорний. Минулого разу світлий гарно працював, може на нього спробувати. І треба якийсь грузок досить важкий, грамів три. Пробував на такого де інсайт жереха, тому що багато виходів жереха, але щось він ігнорить. І Тавадіка ігнорить, і цього воблерка ігнорить. А під жереха це треба вбити дуже багато часу, щоб щось підібрати. Тому я вирішив тим не займатися. Переключити щуку окуня, тим паче щука клює. Чому би їй і не половити, якщо вона клює? Правильно. Да, тут уже п'ятиграмовий спінінг перегружається потрошки. З тої ж точки, друзі, ще один гарний окунець на флапера власного виробництва. Це прям наступна проводка за тою, що я показував. Дивіться, який бас. Хороший. Хороший. А, яка хороша покльовка була. Одразу на вибросі. Дивіться. <laughs> Зняла флапера, не засіклася. Викоді з-під того корчика.
Знову. Знову, знову удар. І знову мімо. Може окунець, а може щось невеличке просто. Так, що я хочу спробувати? Є у мене кейтечовська жаба. Ось така велика. На величезному офсеті. Без груза, без нічого. Хочу її спробувати. Да, вага її добряча, вона навіть дванадцятиграмовий спінінг без груза перегружає. Я думаю, щось таке має сподобатись щуці. І дуже добре лапками грає. По цих міляках має зайти. Хтось хороший, друзі. Окунь, дуже гарний окунь. Дивіться, який кабан. Я таких тут тільки осінню і зимою ловив. Дивіться на цього кабана. Боже. Оце окуняра.
Дивіться. <laughs> Оце кабанюра. На Crazy Flapper ручної роботи. Дивіться, який кабан. Клас. Отакий от окуняра. Оце клас. Оце вже чувствується осінь. Розбив приманку вщент. Притом нову. До речі, хто не знав, Crazy Flapper можна навпаки наживляти, і він буде прекрасно працювати. Щука на флаперця. І все, і зрізала. <laughs> Вище стальки. Ой, треба було брати її акуратно, під саком і все. Ну нічого. Зараз переробляю снасть і будемо далі ловити. Да, щучка сиділа за край губи, але коли вона в мене з рук вирвалась, вона, ймовірно, е- шнур попав їй в рот поза поводочком. Тому вона його зрізала. Хоча там поводочок сантиметрів вісім, невеличкий. Хтось хороший був, бляха. Ах, яка хороша була рибка. Дуже хороша була рибка, друзі. Ну, ви бачили. Мені навіть здається, що це був хороший-хороший окунь.
Друзі, в цьому році каналові виповнюється рівно рік. Вірніше, ця дата сьогодні, двадцять восьме серпня. Тому я вирішив зробити розіграш. Розіграш трьох воблерів. Вони будуть розігруватися перший, другий, третій. Ось це буде перший. Це IMA FArina, тонуча версія дев'яносто еф. Зараз осінь, рибка буде на глибині. Прекрасний воблер якраз для цього. Другий воблер — це легендарний cl minnow. Ви бачили, як він у мене шикарно ловив. Думаю, тут навіть питань нема. Що цей воблер, що цей в Україні не купити, тільки десь на барахолках. Тому я думаю, що це гарні подарунки. І третій — це ось такий BOMBER Long A тринадцять A. шість тринадцять сантиметрів він. сім грамів. Тоже класний японський воблер. Цей зовсім новий. Ці беушні. Цей дуже в класному стані, цей трошки в гіршому стані, але всі вони робочі. Таких три класних воблерочка я розіграю. Які умови? Обов'язково бути підписаним на цей канал, на мій канал, поставити лайк під цим відео і написати якийсь коментар. Люди, які напишуть коментар е, якоюсь рандомною програмою, серед них я виберу трьох переможців. Перший отримає цей воблер, другий цей і третій отримає цей воблер. Це, друзі, така моя вам подяка за те, що ви лайкаєте мої відео, за те, що ви їх дивитесь. Тому таких от три воблерка я розіграю. Всім дякую, продовжуємо рибалочку. Сьогодні нарешті почала рибка клювати. Ось такий от уловчик, друзі. Ось такий от улов. Три окуні гарних і гарна щука. Зараз будемо це важити. Але бачите, що з щукою сталося. Я не знаю, хто її так. З одного боку, по спині. Не знаю, як в неї так вийшло, тому доведеться її забрати. Щучка гарна, її жаль. Будемо важити. Окуня, щуку хочу зважити, глянути, скільки тут. Ну, у ньому, бачите, триста дев'яносто грамів. Хороший, чотириста грамів практично. Пішов. І цих двох відпустимо. Цих двох відпустимо. І давайте зважимо щучку. Щучка вже все. Їй капець від цих ран. Не знаю я, звідки ті рани взялись.
Ну, щучка більш ніж достойна. два триста. Отака гарнюня два триста. І як завжди традиційно показую, що працювало. Найбільша щука на такого Crazy Flapper. Гарно працював такий Crazy Flapper, окуня гарного зловив. І ось такі от. Це дрібніші, це, по-моєму, скільки там, два і дев'ять чи скільки після двушки, який йде, а це наступний по розміру. Працював ось цей силікон. Пробував кидати отаку от жабу кейтечівську, нічого. Пробував попера, теж нічого. Отакий от результат. Дякую за перегляд цього каналу. Не забудьте прийняти участь в розіграші трьох воблерів. А так, друзі, щучка почала клювати, і це не може не радувати, тому що останні рибалки були зовсім погані. Ця рибалка вже хороша. Тому до нових зустрічей, всім пока.